Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок, сонечко, такий вітерець, ну, поки що невеликий. Розспівалися пташки, <laughs> горобці щось не поділили. <laughs> Чоловік ходить, посміхається до мене. Вчора цілий день був дощ, просиділи в хаті. Набридає сидіть в хаті. <laughs> І в хаті можна роботу знайти, але ось так на вулиці, на свіжому повітрі, на сонечку таки набагато приємніше. Сиро, мокро, але хто шукає роботу, той завжди знайде. Що сьогодні я хочу зробити? Ще до дощу я ось підготувала діляночку тут навпроти хати і буду... Ой, підождіть. Правду кажу. Вибачте. Росла у мене тут газанія, викопала її, а тепер що я хочу сюди посадити. Пам'ятаєте, хто дивиться мої відео вже, не сьогодні перший раз, я показувала вам розпаковочку, що виписала тюльпани. Ось оці тюльпани я сьогодні хочу посадити. Дивіться, називається повний ранній Колумбус. Бачите, ну, в каталозі ось тут краще видно. І думаю, ось як вони виростуть, почнуть квітувати. Краса буде неймовірна. Так що такою справою я зразу займуся. Ну, а чоловік хоче сьогодні, дуже хоче, <laughs> зайнятися виноградом. Обрізати, навести там лад. Ну, <laughs> чесно кажучи, <laughs> чоловік ще про це сам не знає. Так, уже займаємося кожен своєю справою. Хто тюльпанами, а хто виноградом. Це в нас дуже вже старий кущ, то треба його гарно і обрізати. Так, не буду чоловіку я заважати. <laughs> Піду робити свої справи. Сьогодні іще, от дивіться, який довольний чоловік, що <laughs> посадила перець, да? <laughs> Бачите, як сміється. <laughs> Любить чоловік борщ із гірким перцем. Я сажу на городі, але ж отой, знаєте ж, такий довгенький, ми ж його обриваємо, бо він же померзне. А тоді він і зимою вже висихає. А такого перцю чоловік їсти не хоче. І не хоче маринованого, то там його закатують люди. Ні, такого і не показуй. Оце тільки щоб свіжий.
Поділилися з нами. Думала, кущик один кімнатним перцем гірким, вийшло два кущі. Це ж такий, знаєте, такий він хоч і маленький, а такий клятий до борщу. Ну, насипеш таку, якого б борщу б я не зварила, <laughs> а з цим перцем буде смачний. Це вже наступний день. На вулиці сонечко, і так, ви знаєте, не холодно. Але ж на градуснику показує 2 градуси морозу. А підходила я до нього ще раніше зранку, то було навіть 3 <laughs> чи усі 4. Кажу чоловікові, мороз показує на вулиці, а він мені не вірить. Сам підійшов, впевнився. Але ж на траві по поверхні таки ж мороз, хай би там градусник брехав, та йому не вірить. Але дивлюся, он, бачите, гляньте, по поверхні ж таки ж морозець, морозець. Оце вже сьогодні точно будемо садити часник і, мабуть, і цибулю. Хоча й кажуть, що цибулю потрібно садити тоді, коли вже декілька ночей підряд температура опускається до -5. Ну, а доки чекати же ж його. Тим більше дивилися сьогодні по погоді, передають знову дощі, дощі і дощі. То не знаю, чи це пізно, чи це рано. Ну, доки ж його чекати. Будемо сьогодні засукувати рукава та й усе садить. Вже ми будемо снідати. Перший раз оце в цьому сезоні відкрила баночку з помідорами. Як полізу по картоплю в погріб, так і дивлюсь на них. Ну, як полізу в погріб, по бурячок, по моркву, так і дивлюсь на помідорчики, а тоді ж думаю, ну та чого ж його мучаться? Витягла, відкрила, та й будемо їсти. Ну так же ж. Для чого ж ми його і закотували? Це помідори ті, що я закотувалась із морквяним листям. Смачні виходять. Ну, на сніданок багато не заморочувалася, приготувала класику, картопляне пюре, або, як у нас називають, топтанка. До топтанки приготувала я, пожарила хек, ну і, звичайно ж, жарена цибулька. Так що нам приємного апетиту. Якщо ви також снідаєте, або ж обідаєте, або ж вечеряєте, або тільки збираєтеся, вам також приємного апетиту. Поставила на обід варить борщ. Хочу зварити з щавлем. Понаростали молоденькі листочки, але погляньте. Кожен листочок і поїдений. Ви це бачите? Як ви думаєте, що його може їсти? Мабуть, отой слизняк, який звідкись приповз на наші городи і тепер усе підряд гризе. Ідемо всі гуртом садить.
Гарно на вулиці. Ось гляньте. Спочатку покажу вам часник, цибуля, ту, що я виписувала, і кущовка моя. Так ви подумайте. Приготувала цибулю, а чоловік дивиться на мене та й каже. Правда ж? І каже: так а хіба ж ми цю цибулю садить будемо це на зиму? А я кажу: здрасте. А коли ж ми її садимо? Ну, в минулому році не садила, бо цю ж ділянку ми засіяли пшеницею. То садила навесні, то така, ви знаєте, цибуля вийшла, яку посадила, то таку і викопала. Кажу, десятиліттями вже садимо восени <laughs> цибулю. Ну, що то значить місяцями дома не жить? Цибулю їси, а коли вона сажена, хтось на то. Ні, ну це я списую, дівчатка вже так, знаєте, потихеньку одвернусь. Уже в нас старческий склероз. Пише чоловік рядки, робить ось, гляньте, які рівненькі, бачите? В нас називають так, пишемо рядки сапою. Чи це на цибулю часник, чи це на моркву буряк. Усі ми пишемо рядки. Цю справу, це писати рядки, мені чоловік не доручає. Бо як би я й не пописала, все рівно не так. Звісно, якщо я ж сама дома, то я вже ж пишу. Так, а тоді ж <laughs> як приїде, подивиться, вже і зійшло. То каже, посіяла, як ото бик постяв.
По дорозі.
Як бик по дорозі постяв. О, так. Бачите, а тут нічим же ж не натягує, ні вірьовки, нічим не відмічає, але ж бачите, глаз як алмаз. Ну що ж, бо це, мабуть, і так вже довгеньке відео я з двох днів зробила. Вже ж вибачте, будемо ми, хто пише, а хто буде садить. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.